Доброго дня, малята! Сьогодні у нас з вами заняття з художньої праці, і присвячене воно улюбленому нашому зимовому персонажу. Це сніговик, адже завтра у нього день народження. І я пропоную вам виготовити для нього друзів, оскільки зима цього року снігу нам не подарувала, тому ми виготовимо веселих сніговиків із паперу. Дивіться, який він цікавий, веселий і ще так гарно гойдається. Отже, готуємо. Для роботи нам знадобиться білий папір. Я взяла один великий аркуш і розділила його на два. Шматок синього картону або блакитного, який у вас є. Шматочок невеличкий, десь половина великого аркуша. Маленький шматочок червоного паперу, маленький шматочок оранжевого паперу, щось кругле, тарілка, іграшка, достатньо величеньке. Ось у мене це шматок картону. І щось кругле маленьке. Можливо, кришечка з якоїсь іграшки чи стаканчик іграшковий. Ножиці, олівчик простий, фломастер чорний чи ручка чорна, олівчик теж може підійти чорний, клей. І обов'язково серветочки для того, щоб забирати залишки клею. Почнімо працювати. Для початку ми з вами повирізаємо всі наші елементи. Беремо один шматочок білого паперу, прикладаємо до нього картон, чи у вас може бути тарілочка, і обводимо по колу олівчиком. Гарно притримуємо ручкою, щоб воно не сковзалося. Обводимо гарно, щоб контур було гарно видно. Якщо у вас не виходить, обов'язково просіть про допомогу когось із рідних. Так, зробили. Тепер нам потрібне ще маленьке коло. У мене тут є місце на листочку, тому я не буду брати інший, а зроблю прямо тут. Роблю те саме. Беру і обвожу. Ось так. Тепер ці два кола нам потрібно вирізати. Беремо ножиці в праву ручку. Хто працює лівою, беремо в ліву. Гарно тримаємо ножиці і ріжемо по нашій лінії.
Обережно працюємо, не підставляємо під леза пальчики, пам'ятаємо, що ножиці гострі і ми можемо легко поранитися. В кого не виходить, хто ще маленький. Просимо про допомогу рідних, старших братиків, сестричок чи маму з татом. Так. І те саме робимо з меншим колом. Теж його вирізаємо. Так. Не поспішайте. І у вас є завжди можливість передивитися відео, якщо ви щось не зрозуміли. Майже те саме, що перепитати на занятті. Так, відкладаємо рештки. Ось такі два кола у нас мають вийти. У вас вийшло? Молодці! Велике коло ми маємо скласти напополам. Кладемо його на стіл і зрівнюємо краї один з одним. І гарно притискаємо пальчиками по згину. Ось така заготовка у нас має вийти прямо півколо. Беремо наше маленьке коло. І нам потрібно його приклеїти посередині. Трішки зайти на нашу основу. Ось я вам показую, сподіваюся, вам видно. Ось основа, ось коло. І ми беремо, ось так притискаємо. Зрозуміли? Беремо клей і краєчок маленького кола промазуємо. Якщо клей десь капнув, витираємо серветкою. Намазали. Беремо нашу основу, тіло нашого сніговика і приклеюємо. Для того, щоб все було зрозуміло, все перевертаємо. Так, вирівнюємо по центру, кладемо на стіл і притискаємо. Якщо десь зайвий клей з'явився, його потрібно витерти. Просто беремо і промокуємо серветкою. Ось так. Тепер нашому сніговику ми маємо зробити головний убір. Що за головний убір у сніговика? Правильно, відерце. Воно може бути будь-якого кольору. Може бути блакитний, може бути червоний. Я хочу зробити червоний. Ось у мене такий є шматочок. Прикладаю і дивлюся, якого я хочу розміру. Ну, десь приблизно ось так. Беру олівчик і відмічаю. По цій відмітці згинаю.
і відрізаю. Ось так. Тепер згинаю напополам, беру олівчик і відмічаю, яке десь відерце. Ну, це навіть буде більше капелюшок, а не відерце, буде у мого сніговика. Ось тут є лінія, і я по ній відрізаю. Розгортаю, і ось таке в мене вийшло. Беру клей, намазую верхівку голови. Так, я підніму, щоб вам було зрозуміліше. Ось так. І приклеюю. Ось так. Тепер потрібно намалювати очі і рота нашому сніговичку. Для цього беремо чорний фломастер чи олівчик і малюємо одне око, друге і рот. Я їх зроблю ось такими крапочками. І, звичайно ж, малюємо гудзички. Ось так. І що ж не вистачає нашому сніговикові? Як ви думаєте? Правильно, йому не вистачає носика. А носик ми зробимо ось такого оранжевого паперу. Для цього я відгинаю, ось так загинаю трішки, беру олівчик і малюю маленький трикутничок. Так, щоб вам було гарно видно, я це зроблю фломастером. Ось так. Беру ножиці і відрізаю. Ось так. І ось так. І ось що в мене виходить. Тепер намазую його клеєм.
І приклеюю. І ось такий веселий сніговичок у нас виходить. Дітки, як ви думаєте, всього вистачає нашому сніговикові? Мені здається, що йому б не завадив іще красивий яскравий шарф. Тому я зараз візьму олівчик. Ще не вирішила, якого кольору. Ви теж подумайте, якого кольору ви хочете шарфик нашому сніговичкові. І ми його намалюємо. Так, я взяла зелений олівчик і малюю. Обов'язково гарно зафарбовуємо. Так. Малюємо ось так. Китички на шарфику. І я обведу, щоб це було видніше, чорним фломастером. Ось так. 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 І ось такий сніговичок у мене вийшов. Тепер його можна поставити і з ним гратися. Ставимо нашого сніговика на синю підставку. Ось так. І з ним можна гратися. Дивіться, який він веселий, цікавий. Я зробила одного, а ви можете зробити цілу сімейку сніговиків, і більших, і менших, і влаштовувати цілі вистави. Дякую за увагу і до наступних зустрічей!